Це одна із сумських залізничних станцій. Саме неподалік неї у перші дні вторгнення відбулися події, за які Артем Кисельов і Руслан Арістархов отримали найвищі нагороди Укрзалізниці. Артем Кисельов закінчив Харківську державну академію залізничного транспорту, працював черговим, наразі очолює одну зі станцій. Руслан Арістархов керує іншою станцією, він теж випускник Харківської академії. 27 лютого 22 року чоловіки разом шукали мітки агресора на залізниці і почули звуки пострілів. Вони виїхали зі станції на автомобілі і зіткнулися з російським БТРом.
Як потім стало відомо, цей злополучний БТР, він їхав на Суми з десантом, протаранив блокпост, пішов по місту, по головним вулицям. Ну і далі якось так долучилося, що він поїхав по кругу. І тут якраз ми коли виїжджали, він напоровся на нас, мало нас, як кажуть, не переїхав, ну і звернув в бік станції. На цій ділянці переїхати він би не переїхав ніде, тобто тут уже був вірняк. Або він зробить поліцейський розворот і поїде в зворотньому напрямку, або десь стане, і ми просто пересидимо і просто підберемо те, що хотіли. Великий дефіцит був по зброї по місту, її взагалі ніде не було можливості дістати.
Думали, як дістати зброю, тому що ми побачили на БТРі явно озброєні люди з автоматами. Тобто ми не думали, що буде далі і які можуть бути наслідки на той час. Про це ніхто не думав просто. Вони зупинилися. Артем, він більше такий відовіший, почав там викрикувати їм різні фрази.
Вони почали з нього вискакувати і тікати. Ну, перш за все, що якби в нас не було ні зброї, нічого, ми просто почали, ну, те, що перше прийшло на думку, це кричати, ну, мов, здавайся, стій, буду стріляти, здавайся. Вони просто дали, як то кажуть, на педалі і потікали в сторону промислової зони. Тоді не було взагалі відомо, чи є взагалі в нас тероборона, що це таке тероборона, чи це просто сум'яни, які захотіли віддати відсіч. Ну, тобто, поприїжджали цивільні машини, побігали хлопці звідтіль. Чесно кажучи, нас чуть не постріляли, оскільки, ну, тоді ні до кого не було доведено, що потрібно взагалі, там, якісь нашивки там, чи ці ленти.
Разом з тероборонівцями залізничники обстежили БТР і знайшли в ньому одного цивільного. БТР передали військовим. Як сказав Артем Кисельов, наразі його використовують Збройні сили України. За мужність, проявлену у перші дні вторгнення, Артема Кисельова і Руслана Арістархова нагородили знаками «Залізнична слава» всіх трьох ступенів. Тобто вони стали повними кавалерами цієї відзнаки. Це перший випадок від початку заснування Укрзалізниці. Також вони отримали відзнаку «Залізний герой» першого рангу. Самі чоловіки не вважають свій вчинок чимось особливим.
Що ви будете робити після війни? Після війни ми всі будемо плакати. Кожен залізничник герой по-своєму, оскільки в такий важкий час люди працюють. Артерія країни, і приємно бути при цьому всьому маленьким еритроцитом і певний вклад чи вносити.
Тут ти можеш розкрити свій потенціал. Залізниця вона завжди була і буде. Доволі цікава професія, доволі цікава галузь.
Ти без цього вже жити не можеш. Ти цілодобово на зв'язку, тому що тобі можуть зателефонувати як і о 0 годин, і рано вранці. Ти цим живеш і додає тобі якоїсь такої наснаги. На залізниці всі посади відповідальні, небезпечні.
За даними Укрзалізниці, від початку вторгнення внаслідок російської агресії загинуло близько 500 залізничників, понад 1000 отримали поранення. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.